Кременчуцька громада продовжує допомагати українським захисникам та підтримувати обороноздатність країни. Нашому батальйону територіальної оборони передали надважливе обладнання, яке допоможе військовим у боротьбі з ворогом.
Сьогодні передаємо нашому 145-му батальйону Кременчуцькому тероборони радіоелектронний засіб, який допоможе боротися з ворожими дронами, допоможе захистити життя і здоров'я наших хлопців. Також передаємо 3 комп'ютери для забезпечення роботи штабних підрозділів, а також управління нашими безпілотниками.
Зокрема, військові отримали сучасний засіб радіоелектронної боротьби, який допоможе виявляти та приглушувати сигнали ворожих дронів. Завдяки цьому обладнанню українські воїни зможуть ефективніше протидіяти загрозам із неба та убезпечити свої позиції. Окрім того, бійцям передали комп'ютерну техніку, яка необхідна для управління дронами, координації підрозділів, оперативного бойового планування та роботи штабів.
Дякуємо вам за надану допомогу. Ми йдемо тільки вперед і до перемоги.
Дякуємо.
Сучасні технології відіграють ключову роль у веденні бойових дій. Кременчук залишається надійним тилом для наших захисників, і ми будемо надалі робити все можливе, аби вони мали необхідне для боротьби з окупантом обладнання. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.